Всім привіт! Ви на каналі Спортреп, і ми сьогодні йдемо ізучати заброшку.
Я оператор.
Нажимай на паузу.
Всім привіт сьогодні. Тако, які плани є на сьогодні?
Зараз ми підемо на заброшку, яка вже давним-давно тут згоріла хата.
Згорі... Воно з... А, кстати, може бути.
Ну. І ми, коротше, зараз.
А, я не знав, що воно згоріло.
І ми, коротше, зараз е, вам це покажемо.
Тихо, поїзд їде, я хочу зазняти.
Ми, кстати, живемо біля залізної дороги, і тут є поїзди.
А, обичний, зелений. Вого на машині, ніфіга собі.
Так.
Тако, ідемо. Мені оцю заброшку раніше було страшно ходити, зараз я вже якось привик.
Ну. Але якщо ходити вночі, то якось все-таки ще стрьомно.
Та навіть мені, хоч мені вже.
Да.
Кстати, мене, я б хотів би, щоб ви підписалися на цей канал, я лічно, щоб ви підписалися на цей. І на мій. У мене канал називається Драмар, там будуть теж виходити всякі цікаві ролики. Е, хочу, щоб ви підписалися на цей канал, бо в мене в неділю день народження буде. Зробимо йому такий сюрприз. Ну, це, в принципі, буде для мене сюрприз. Але в мене канал називається Драмар.
Я поки що мрію про п'ятдесят підписників. Ось ця заброшка. Ми неї дуже довго боялися вперше. І тут а, було раніше закрито. Ось цей такий замоч, замочок.
А хто його виламав?
Але хтось, коли ми прийшли вже сюди, його хтось цього замка виламав, і тепер ці двері відкриті. Це з, з, давня заброшена хата. Ну, згорівша. Ось тут ще є підвал.
В який я б не хотів би піти.
Ну. І тут один раз е, впав е, мій друг, один, не цей. А, і ну, він дуже злякався, бо тут ще було раніше закрито. То ми його взяли за руку і, ну, врятували.
Угу.
Але тут може навіть все рухнути, якщо то.
Ох, ну що?
Треба бути обережним.
Ага, того ми трошки.
І ще я не, не розумію, але для чогось ця будка ще така є. Навіщо вона? Ні, ну це ну, зрозуміло, що це може, да, був сарай там для всяких виробів, для всяких, може, навіть тварин.
Сарайчик.
Хто його знає. Може, тут якесь ліжко поламане. Чи що тут? Я взагалі не розумію. Не розумію.
Можна залізти отуда во во.
Ну, ще на кришу можна залізти, але тут буде дуже небезпечно, бо тут і гвозді можна бути, і може все обвалитися, коротше. А я ще один раз вже наступив на гвоздя і проколов собі ногу.
Давай я отак во зазніму, підніму.
Ну, може, там вам видно, трошки погано буде видно.
Да.
Ну, такі вон місцина.
Ось такий сарай.
Що ще можна? Давай ще кудись підемо, покажемо якесь місце цікаве.
Да.
Давай якесь, може, стрьомне.
Кстати, ще отут того стрьомний туалет, в, які, в якому всякі пауки і жуки. Я туди не хочу ходити.
Ще що можна стра... Можна от його підвал показати, Валера.
Кстати, підвал?
От його.
Кстати.
Типу зазняти, що там всередині.
Ходіть про сюди, ходіть.
А ти потім це відео будеш передивлюватись?
Хочете прикол? Зараз звідси вилізе Шрек.
Somebody move, body move.
Так, ходіть сюди.
Кстати, а я цей туалет перший раз бачу.
Серйозно?
Серйозно. Такого такі во хащі можна.
Він якийсь странний деколи буває.
Мені трохи страшно тут, во, звісно, ходити. Бо навіть деколи кажуть, що тут капкани можуть стояти.
Та нема тут ніяких капканів.
Давайте отакого пройдемо.
Але я туди бачив е, деяких циганів. Во, ось тут під, е, підвал якийсь, але він е, закритий, завалений. Пр...
Тут ще прохід є туди. туди.
Да, там може, е, там прохід є. Якийсь тут е, тубзик валяється.
Давай, якщо, давай, якщо ти до нас хочеш е, зайти, то вже будеш це відео без мене знімати.
О, коротше. Дивися, тут ще хтось оставив живчика.
Хочу тебе розчарувати, що це може бути не живчик.
Це живчик. Братан, це живчик. Це пахне живчик. Але, але дивіться, кришка відкрита.
Угу.
І хтось тут оставив. Ні, але я це не буду.
Може, хтось сюди трохи.
Тут його.
Ну, пошли ще.
Ходи на сюди, ходи на сюди, іди сюди. Ні, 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 не, не вилазь. Іди туди.
Що він вже задумав?
Для підписників. Для глядачів і підписників.
Спригнеш? Спригнеш зараз?
Хто підпишеться, я зараз пригну.
Даємо п'ять секунд.
Я, я пригаю, і ви підписуєтесь на канал.
Якщо він ще пригне.
Раз, два, три.
Ти паркурист. О, кстати, давай зараз усю серію.
Всім паркур!
Всім покедова.